Я вдова, маю право не воювати. Я жінка, маю право не воювати. Я мати зараз неповнолітньої дитини, маю право не воювати. Я хоч завтра можу піти і не виконувати смертельні накази. Але в мене є хлопці. Що буде з ними?
Зараз тисячі жінок переживають оцей біль утрати. Що би ви сказали їм?
Через 10 років стане легше. Це дуже важко, особливо коли ти молода людина. І, на жаль, знову-таки відношення суспільства. Я не бачила підтримки. Але було якесь таке, знову-таки, відношення, ну, навіть і зараз, весела вдова, коментарі і тому подібне. Зараз уже, ну, настільки життя стало, коли я одна, чи я одна з дітьми, що вже все це затерлося, вже не викликає цих болісних спогадів. Але це тут немає ніяких способів, да, щоб це перестало боліти за день і за два. Це на все життя.